У нас утворилася петля, пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Вводимо гачок в першу петлю і перетягуємо петлю через першу петлю. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця і обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо три накиди на гачок. один, два, три. Вводимо гачок в кільце і пров'язуємо стовпчик з трьома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є дві петлі, виконуємо три накиди. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з трьома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через три петлі. Ми пров'язали три стовпчики з трьома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Виконуємо три накиди. Пров'язуємо стовпчик з трьома накидами, але не до кінця. Виконуємо три накиди. Пров'язуємо стовпчик з трьома накидами, але не до кінця. Знову виконуємо три накиди. Пров'язуємо стовпчик з трьома накидами, але не до кінця.
У нас на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через цих чотири петлі. Знову пров'язали три стовпчики з трьома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо дев'ять повітряних петель, виконуємо три накиди, вводимо гачок під низ кільце, пров'язуємо три стовпчики з трьома накидами зі спільною вершинкою. Перший рядочок складається із шести ось таких трьох стовпчиків зі спільною вершинкою і між ними по дев'ять повітряних петель. Перший рядочок зв'язали, з'єднуємо його. Ми пров'язали шість трьох стовпчиків з трьома накидами зі спільною вершинкою. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язали дев'ять повітряних петель, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з трьома накидами. У нас на гачку є дві петлі. один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Знову вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо під низ під арочку ще один стовпчик з накидом. Отже, ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять. п'ять стовпчиків з накидом. Пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом, сім повітряних петель, п'ять стовпчиків з накидом. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом, сім повітряних петель, п'ять стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми зв'язали другий рядочок, з'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Відтягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо виріб на виворотну сторону і заховуємо між петлі ниточку. Дякую всім за увагу!